Кредит для безробітних з плохою кредитною історією. Дізнайтеся, де реально отримати позику онлайн без довідок та поручителів. Сьогодні ми розповімо, де безробітні можуть отримати кредит навіть із поганою історією. Ви дізнаєтеся про найкращі пропозиції банків та МФО. Навіть якщо ви не працюєте офіційно, банки та МФО пропонують кредити за паспортом без довідок та поручителів. Щоб оформити кредит, достатньо заповнити онлайн-заявку, запровадити паспортні дані та вибрати спосіб отримання грошей. Більшість МФО видають кредити миттєво, навіть за поганої кредитної історії та прострочення. 2025 року безробітні можуть розраховувати на кредит до 30 тисяч гривень терміном до 30 днів. Навіть без роботи можна отримати кредит, головне – порівнювати пропозиції та вибирати вигідні умови. Дякуємо за перегляд. Для отримання додаткової інформації перейдіть за посиланням в описі цього відео. Щоб отримати прості фінансові поради та рекомендації експертів, підпишіться на Prostobank TV.